Мощне, саме мощне, що в нас є, щоб тако взяти, знаєте, там, ну, не переплачувати, не брати там, да? Якщо у вас нема гектарів, за 2, 2,5 тисячі саме мощне, потужне, що є, мужики, то я зараз вам швиденько покажу. Пройдемося тако, оп-оп-оп-оп-оп-оп, зараз тут таке болото наше. Треба ще облазити. Ось ра па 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 па. Тут все у вас, понял? Тут у вас за 2000, за 2,5 навіть от буде у вас і ще навеска. Поняв? І ще навеска буде. І <laughs> все, на цьому місці від мене відпишеться половина каналу. Ні, мужики, дивіться. Якщо у вас є пару гектарів, якщо у вас є там поле якесь, якщо у вас там роботи, ви по селу їздите робити, то навіть не дивіться в цю сторону. Поняв? Шліть нахер тих всіх гавнюків, які вам будуть казати, що ви на там тракторі можете все. То корч. То корч, бляха, муха, сука, то корч. Ну, от інакше не назовеш. Я навіть відео підписав корчі. Поняв? Не просто так. Та бо розказують такі теребенять історії, що там він фу, в горах, оре, бляха, пів Говерли можна виорати. Но так, якщо у вас свій город, якщо вам для себе треба такий універсальна така апаратура, щоб поробити там все, що можна, в принципі, пацани, якщо б грамотно підібрати сюди плуга, він і виоре там 10 соток ти. Да без проблем. І висадить картошку, і прицепа потягне, і все. І в ліс можна з'їздити, якихось там трохи дров привезти. Мужики, то все залежить ще від того, що скільки він буде напрацьовувати в рік. Да? Понятно, що <clears throat> це і мотоблочна коробка, ну, на базі мотоблочної коробки, і мотор такий одноциліндровий, і ремні, і все. І тут воно все саме слабеньке. Но все залежить з того, скільки пройде, які роботи і да, скільки буде напрацювань. Розумієте? Якщо ви його будете ушатувати, то можна такого трактора вбити. Ну, то я можу його вбити за 15 хвилин, якщо чесно. <laughs> Поняв? За 15 хвилин. От, ну, <clears throat> якщо тако розібратися, як такого трактора брати, от, то якщо його з умом експлуатувати, я знаю людей, в кого зубри 120 до сих пор, ДВшки 120, яким вже під 10 год, до сих пор їздять, продажі стоять на OLX, і нормально, нічого з ними нема. І коробки не розсипались, і вали не позривало, і все. Розумієте, то вже більше діло до тракториста, знаєте, хто робить тим трактором. Які ну, нюанси, я ж кажу, якщо там вас треба там багато орати, то ні. Якщо там треба вам якихось там, ну, такі якісь серйозні роботи, то ні. Якщо замість мотоблоку Він зробить більше за мотоблок, повірте мені, він зробить більше за мотоблок. Ви не будете гнути спину. У вас все навісне ваше, то, що лишилось з мотоблока, більша частина, вона підійде. Там може то ж десь трошки треба буде переробити, може там трошки ширшу фрезу вот, поставити, поняв? А тако воно все з мотоблока повністю підійде. Вот. Это, <clears throat> мужики, по них навеска мотоблочна стає вище, ця сама штука, кріплення вище, тобто там перероблювати прийдеться навісне деяке, тому що мотоблок він нижче сам по собі. Навіть прицепна плита, вона все одно буде трошки вище. Не беріть двохкорпусний плуг, то що дають в подарок, то шляпа коня. От моя порада. Візьміть Полтаву, у нас є, там буде трохи доплати, то плуг, який можна щось робити. Ці всі плуга подарочні в комплекті, то така шляпотінь, пацани, чесно. Вот, що їх, ну, їм можна робити, їх треба буде повністю переварити, переробити. Хто хоче тако погратись, ну і в полтавському лемех метал грубший в два рази. Ну, я не бачу смислу, чесно, брати ці плуга. Даже 2 на 20, тут, бляха, ну то не плуг 2 на 20, ну, то шляпа коня, поняли? Ну, головне, пацани, коробки. В цих от тракторах біда сама основна з коробками передач. Яке? Вал приводний, який круте, то, що йде на фрезу вже, поняли, там де зірочка. Там, да, ну воно лишилось, но, то поняли, там вже що ж, натяження цепі, чи як ви експлуатуєте, там більше від цього грає. І планетарка, планетарний диференціал. Планетарний диференціал, який блокує колеса. Тож зробили ж блокировку на цьому тракторі. Дивіться, тако, якщо що стосовно блокировки, то саме головний біль. От із-за цього в них так зпсувалася репутація, що коробки одноразові, тобто вал як розходник ішов. Но як вже зробили раз блокировку півосі, убрали ту планетарку дебільну. Ось такі коробки, дві рычажка вперед ідуть. Роки два вже от кентаври почали заводити. От Бешка перша, потім Б9, і оці БН вже. Як це зробили, все, проблем нуль, проблем вже той немає. Вот. І то саме головна була болячка, їх поняв? Саме головна болячка, то по коробці убрали, все. По остальному, ну, понятно, там все осталось, то треба рукава закатати, поняв, оба. І робити той трактор, коли купуєш. Вот, но базова якась вещь, там мотор, коробка нормальна, раму, дивіться, яку файну зробили добру. Хлопці, ну то вже трактор, який щось може, ну, який щось може. Там по мінімуму для себе на городі не може. Вот. Так що, хлопці, шукаємо мототракторця, я ці всі нюанси знаю, я вам підкажу. Чесно, якщо воно вам не треба, не підходить, я вам так і скажу. Прямо там дозбируйте, беріть щось краще, там потужніше, більше і так далі. Вот. Но так, по суті, в двох словах, <clears throat> В двох словах я пояснив. В остальному там мотори різні, там і 11.05, 11.2.0, 11.15, там 11.15 взагалі для тої коробки я рахую за великі. 95-й от беруть і <clears throat> 11.05 то йде 18-20. Ну, там на це не дивіться навіть. Тут кожен пише, що хто хоче. <laughs> По-різному по нього пишуть. Вот, і відрізняється ще колесами. От БН чим оптимальна. 160 БН, цей новий на посиленій рамі. Бачите, тут рама така вже груба. Тут вже така рама йде груба. І колеса трошки ширше, тут на 7,5. Вот. А так в остальном <clears throat> тракторець супер себе зарекомендував. Серед таких от мототракторців я б навіть нічого іншого не дивився. От знову ж таки, коробку, косяк ви справа. БН йде, насос масляний окремо стоїть файно, генератор під капотом стоїть, все як положено. От, тому, мужики, такі от є тракторці. Доставочка у нас йде безкоштовно по всій Україні, без передплати, привозка, розрахунки всі на місці. От, тому звертайтеся.